Удар російської ракети по Охматдиту в Києві. Таких ракет сьогодні було по Україні аж 38. Силам ППО вдалося збити 30 ракет. Однак є 8 влучань не лише в Києві, також в Дніпрі та Кривому Розі. Зараз розкажу детальніше, а ви, друзі, ставте вподобайки і поширюйте відео, поширюйте світлини, те, що ви бачите в інтернеті, тому що ми кричимо на увесь світ. Весь світ цивілізований має допомогти Україні перемогти цього звіра. Почну цей етер з вірша Ліни Костенко, яка написала: «І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви». 20 загиблих і 50 постраждалих станом на зараз після масованої атаки по Україні. Більшість ракет було збито. Це дозволило вберегти безліч людських життів. Про це заявив прем'єр-міністр України Шмигаль. Показую вам зараз світлини, те, що ви бачите, є дуже чутливі світлини. Також сьогодні в Києві є влучання в житловий будинок в Шевченківському районі Києва. Можете побачити, пошкоджено під'їзди. Один під'їзд повністю зруйнований. Маємо також звернення від мера Києва Кличка, а також від очевидців.
Кричать, ось що робить. Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать, ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди кричать, їх намагаються врятувати.
Просто, знаєте, очі вилазять на лоба від побаченого, тому що те, що роблять нелюди з дітьми, з рашистами, зараз я покажу відео з лікарні Охматдиту. Очевидці зняли момент, куди стріляють росіяни. І я дуже хочу, щоб це відео бачили якомога більше людей, а особливо іноземців і іноземних політиків, які думають, чи давати допомогу, чи не давати. Охматдит, діти, батьки перебували в лікарні, куди прилетіла ракета. Станом на зараз 20 людей загинуло в Охматдиті і дітей, а 61 людина поранена. Це ще не остаточна цифра станом на зараз.
Мер міста Кличко.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, чи робилася якась попередній стан оцінки пошкоджених будівель? Чи є розуміння, коли люди туди зможуть повернутися в житлові будинки, і яка ситуація із лікарнею «Охматдит»? Наскільки серйозно вона пошкоджена?
Лікарня, одна з будівель зруйнована, майже повністю зруйнована. Нова будівля багатоповерхова, вибиті всі вікна, пошкоджено також медобладнання. Що стосується пошкодження будівель, вибухи були достатньо потужні вибухи, де в Шевченківському районі Хрущовка вона склалась, вона пошкодження відновленню не підлягає. Я вже можу попередньо сказати, що пошкодження достатньо великі поряд будинки. Загорання, це вибух, стало загорання після вибуху, вибиті всі вікна, остаточно.
Так, ми бачили, власне, світлини, що з Охматдиту вибиті всі вікна, і лікарі, і діти перебували всередині. Тому це має бачити увесь світ. Не лише будівля Охматдиту була пошкоджена, а також і приватний медичний заклад. Зараз також покажу світлини. Повідомлено там про 7 загиблих. У Кривому Розі також був приліт. Зараз, станом на зараз, 10 загиблих. Власне, те, що творить Російська Федерація, це не вкладається в голові і просто очі вилазять на лоба. Я сподіваюся, і у всіх американців, і європейців, і взагалі у всьому світі, тому що бачити таке просто неможливо. Але Російська Федерація підла і підступна. Нам не залишається нічого, як продовжувати боротися і виборювати нашу державність і незалежність. Тому що якщо ми зупиняємося, то ми втрачаємо незалежність, втрачаємо свою мову, як це, наприклад, було в Білорусі, де немає вже збереження ідентичності, свого коріння і так далі. І ми знаємо, що було під час Радянського Союзу, коли українців винищували, морили голодом, Сталін, Ленін, три голодомори скоїли проти українського народу. Тільки в 32-33 році винищили близько 10 мільйонів. Тому, вочевидь, звичайно, Російська Федерація буде продовжувати це зробити, винищить всю інтелігенцію, усіх проти те, що вона зробить, коли зайде. Так само і інтелігенцію знищували, пам'ятаєте, розстріляне відродження, шістдесятники і так далі. Тому цей ворог дуже підступний, злий, і весь світ має зараз бути прикутий до того, що відбувається в Україні. Ще декілька оновлених новин стосовно 8 липня армія РФ атакувала Київ ракетами, кількість загиблих продовжує зростати. Внаслідок ворожої атаки по столиці станом на зараз 21 особа загинула, 65 постраждали, 7 людей врятовано. І обіцяв, що я вам покажу ще одну світлину з приватного також медичного центру. Можливо, зараз це не так поширюється інтернетом, але світ теж має бачити. Це приватний медичний центр. Були там породілля навіть. Пишуть, 7 людей загинуло у столичному медцентрі Ісіда. Уточнення прокуратура, рашисти просто серед білого дня вдарили по лікарнях. Розповсюджуйте цю інформацію, де тільки можна. Це тероризм, про який має кричати увесь світ. Однак, звичайно, українці не розгубилися і почали допомагати пораненим. Передають воду. От зараз в Києві ви бачите, люди зібралися і вишикувалися в чергу і намагаються допомогти. Тому хто як може, чим інформацією, поширенням цих світлин, цих картинок, тому що це має бачити увесь світ. Також в Охматдиті серед загиблих і 30-річна львів'янка Світлана Лук'янчук. Світлана народилася у Львові, дівчина була сиротою, тож вихованням займалася рідна тітка. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. Після цього завершила інтернатуру в Охматдиті, працювала дитячим неврологом. Поховають Світлану сьогодні біля батьків на Голосківському цвинтарі. Ось, власне, світлина Світлани, яку теж має бачити весь світ, кого знищують, кого вбивають, жінок, дітей і так далі. І також я заявляв, що спіймали навідника на Охматдит, місцеві канали. Я думаю, якби його побачили зараз обличчя, просто людям би дали, то його би, не буду навіть оголошувати цих слів, що б зробили з тим навідником, тому що працюють, бачите, російські агенти, яких викриває СБУ. І він сьогодні навів також ракету на Охматдит. Якою це треба бути людиною? Я взагалі про це не можу казати, тому що це не люд. На Заході реагують на удар по Києву. Черговий масований ракетний обстріл Києва. Цього разу удару зазнала дитяча лікарня Охматдит. Австрія підтримує цей центр протягом багатьох років і багатьох відомств. Це установа, яка дбає про немовлят і дітей, які потребують.
Звичайно, весь світ засуджує, але нам засудження і занепокоєння вже не підходять. Нам потрібно ППО, нам потрібна зброя, нам потрібна економічна підтримка. Посол Німеччини Мартін Егер також висвітлив своїй аудиторії обстріл Охматдиту, багато жертв у Києві, загиблих, поранених. Це війна проти мирного населення. Ось як виглядає готовність Росії до переговорів та її прагнення миру. І також дуже багато і відомих людей відреагувало. Має бути зустріч. От зараз я вам прочитаю. От, журналіст Дмитро Гордон теж поширює картинки, і інтерв'юер наголошує, що Росія скоїла жахливий злочин напередодні саміту НАТО у Вашингтоні. Гордон переконаний, що окупанти обов'язково відповідатимуть за скоєне. Центр Києва годину тому росіяни вдарили по найбільшій дитячій лікарні. Під завалами діти напередодні саміту НАТО у Вашингтоні ці підписали собі вирок. Все, після цього злочину церемонитися з ними більше не будуть. Кінець їм, наголосив журналіст. Ось так коментують, і багато відомих людей поширює картинки, аби весь світ це побачив. Також з'явилася інформація, що невідомий кинув ракету у людей сьогодні у Луцьку. Зараз я вам покажу. Також його вже затримали. Не новини, а просто суцільний жах. Теракт стався у Луцьку сьогодні, бо на світлофорі водії не поділили дорогу. Пишуть, що відео із затриманим винуватця теракту не підтвердилося. На кадрах затримання були порушники, які заважали роботі поліції. Ось така оновлена інформація. Причетного до теракту затримали. Мінімум 5 постраждалих. У однієї жінки від вибуху гранати розірвало ногу.